23 травня в Україні набрав чинності закон про компенсацію за пошкоджене та зруйноване майно внаслідок агресії Російської Федерації. У департаменті житлово-комунального господарства Донецької ОДА кажуть, закон надважливий, адже на сьогоднішній день в області пошкоджено близько 30 тисяч житлових будинків.
З них 3271 багатоквартирний будинок та 25 106 приватних будинків. Також постановою Кабінету міністрів України номер 381 затверджено порядок надання компенсації за зруйноване пошкоджене майно. Станом на сьогодні максимальна сума, яку може отримати людина за своє пошкоджене майно, складає 200 тисяч гривень.
Міністерством розвитку громад та територій розробляється законопроект про надання компенсації за майно, яке уже відновлено, яке розташоване на тимчасово окупованих територіях.
Це дуже теж важливий законопроект. Сподіваємося, що він буде прийнятий, і тоді люди, які втратили своє майно на тимчасово окупованих територіях, зараз воно знаходиться, теж зможуть якусь отримати компенсацію.
На сьогодні до реєстру знищеного та пошкодженого майна уже внесена інформація щодо 10 тисяч 857 об'єктів.
З них 1998 об'єктів обстежено і внесено до реєстру вже відповідні акти. Це приблизно третина, 30% приблизно. У громадах створено 35 комісій з розгляду питань щодо надання компенсації.
Громадянами Донецької області до реєстру подано 1190 заяв, і ця кількість щотижнево збільшується.
З цих 1190 заяв, 588 заяв, це приблизно 50% від загальної кількості, про надання компенсації, це у нас стосується житла, яке розташоване на території активних бойових дій, там, де зараз, на жаль, компенсація не здійснюється.
Сума допомоги залежить від розмірів завданої шкоди. Щоб стати учасником програми, слід подати заяву у Дії. Згодом така можливість буде доступна у центрах надання адмінпослуг, у нотаріусів та в управліннях соціального захисту. Далі слід очікувати дзвінка від місцевої влади для огляду комісією майна і встановлення суми допомоги. Після цього у Дію прийде сповіщення про рішення комісії.